Всесвітньо відомий текст мовою тіла про нашу реальність. У театрі Заньковецької готують пластичну виставу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири «Окупація» за антиутопією Джорджа Орвелла. Цей роман ми частенько згадуємо у контексті сучасної війни Росії проти України і проводимо паралелі між сюжетом книги і наративами держави-терористки, коли війну намагаються називати миром, а брехню правдою. У вигаданий світ через призму нега... невигаданого болю, який зрозумілий і без слів, зможете потрапити вже завтра. Це стартова прем'єра дві тисячі двадцять четвертого року і вже сьома у цьому театральному сезоні заньківчан.
Світло, рух, погляд, емоція і жодного слова. Безмовний світ окупованих людей. Це Океанія, вигадана країна, мешканці якої вже п'ятдесят років живуть в катакомбах в окупації. Сюжет роману Оруелла у постановці передають через призму війни в Україні, яку режисерка Влада Білозоренко відчула на собі. Вона з Херсонщини.
Моя родина провела вісім місяців в окупації в Херсонській області. Жити в окупації – це жити без повітря, це жити без інформації. В найтяжчі часи окупанти не забирають у тебе право залишатись людиною. І про таку людину ми говоримо в цій виставі.
Говорять без слів, рухами тіла. Та й у цьому додатковий сенс. Окупація відбирає мову. Режисерка вже п'ять років працює з пластичним театром, а це її перша постановка з заньківчанами. Пластичний сценарій постановки втілив балетмейстер Олексій Бусько, який нещодавно приєднався до команди заньківчан. Мова тіла багатша, ніж звичні слова, певен він, і такий формат геть не завадить глядачам зрозуміти зміст. Разом з акторами на сцені професійні танцівники для вистави проводили відкритий кастинг.
Тіло, ні, ну, якщо правильно налаштоване, воно ніколи не, не бреше. Воно правду видає, навіть якщо актор не, не хоче. На репетиції у нас година-півтори тренінг із різних технік танцювальних, різних принципів руху і контактної імпровізації. Ось цей процес, він найцінніший і найдовший.
Підготовка складна, актори багато тренувались. Ігор Білець, який виконує головну роль Вінстона Сміта, зізнається, втратив чотири кілограми. Готуючись до прем'єри, перечитував Оруелла декілька разів, але каже, навіть якщо ви не знаєте оригіналу, усе зрозумієте.
Якось текст раніше рятував або прикривав, бо потрібно, мені здається, в десять разів більше зусиль, щоб тримати Всю цю лінію, всю цю драматургію тільки на мовою тіла. Саме для тих, хто не читав, вони будуть розуміти це більш глибше, мені здається, на тілесному рівні.
На сцені усі персонажі в однакових костюмах, безликі. Так показали знецінення особистості в тоталітарному середовищі. А клаптики й кучугури з паперу довкола демонструють знищення історії й культурних цінностей.
Ми говоримо про людей, які живуть вже п'ятдесят років в окупації. Показуємо, як знищуються фотографії, книги, записи, словники, мова. І це наше образне рішення – машина шредер, яка перерізає, переколочує, перелахмачує все минуле, і вони в цьому живуть і порсаються.
Але завершитись історія має світлом і надією, без спойлерів, але точно не так, як в Орвелла. Прем'єра тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири «Окупація» уже цими вихідними на великій сцені театру Заньковецької. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
До слова, взимку заньківчани готують іще дві прем'єри. двадцять п'ятого та двадцять шостого січня глядачів запрошують на «Я, Побєда і Берлін» за твором Кузьми Скрябіна. А сімнадцятого і вісімнадцятого лютого на камерній сцені ставитимуть «Тюбік» Ірини Феофанової.